Сьогодні поговоримо про словацьке ВНЖ на основі підприємницької діяльності. Всю процедуру виготовлення я розпишу внизу під відео. А зараз розповім про те, чому з нами надійніше. Перша причина: ваш ВНЖ не анулюють в кінці року по причині недійсності адреси. Всі ми знаємо, для того, щоб зареєструвати словацький побут, нам потрібна юридична та фізична адреса проживання клієнта. І часто підприємці грішать на тому, що прописують вас у полях, в гуртожитках і в готелях. І при першій перевірці правоохоронних органів Словаччини такий побут анулюють. В кінці дії словацького побуту у вас не буде сюрпризу по оплаті податків. Нерідко підприємці грішать тим, що списують із великих компаній фактури на ваше прізвище. І в кінці дії побуту вам необхідно оплатити пару тисяч євро податку, інакше без цього словацький побут не продовжать. Ми не фактуруємо вас без вашого відома. Ви самі вирішуєте всі ваші фактури, скільки їх оплатити за рік і який податок з цього ви оплатите в кінці дії побуту.